Світова прем'єра довгоочікуваної анімаційної стрічки «Смурфики» у Брюсселі перетворилася на справжнє свято не лише для фанатів мультфільму, а й для шанувальників Rihanna. Всесвітньо відома співачка, від якої вже давно очікують нових музичних релізів, знову опинилася в центрі уваги. Цього разу завдяки своїй участі у створенні мультфільму та неймовірному виходу на червоній доріжці. Rihanna з'явилася на заході в ніжному образі, вишуканій сукні кольору морської хвилі, прикрашеній легким фатином, що підкреслював її вагітність. Вишуканий акцент у вигляді квіточки на бюсті додавав образу особливої чарівності і ніжності. Знаменитість не лише вразила присутніх своїм виглядом, а й подарувала незабутні емоції. Зупинялася, щоб поспілкуватися з фанатами, підписати автографи та дати короткі коментарі для преси. Її присутність стала яскравим акцентом прем'єри. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ Rihanna.